Христос посеред нас. На календарі середа, восьме серпня. На Божественній літургії в цей день церква нагадує нам слова апостола Павла, який втішає нас і запевняє: бо в міру, як множаться в нас страждання Христові, так через Христа і розрада наша. Дорогі брати і сестри, християн не повинні лякати муки і страждання, бо ж той, хто стане учасником страждань Христових, той стане учасником перемоги і слави Христової. За монастирським уставом середа день пісний, вживаємо більше страв із додаванням овочів та фруктів.
Сьогодні Свята Православна Церква здійснює пам'ять своїх святих, преподобномучениці Параскеви Римської, а також преподобного Мойсея Угрина Печерського, який на початку тисячоліття стояв на теренах встановлення християнства на Київській Русі. Про Мойсея відомо, що він був родом з угорських земель і був улюбленцем святого князя Бориса, якому служив разом з братом своїм Георгієм. Серед воїнів він вирізнявся сильним тілом і мав гарну вроду. Потрапивши у тисяча вісімнадцятому році у полон, став заложником шляхетної польки-вдови, яка дуже хотіла мати його за чоловіка. Жінка намагалася всіляко спокусити хлопця, але він був душею і тілом з Христом і віддавав перевагу молитві та посту. Пройшовши через катування, мученицькі рани і вінець сповідання, Мойсей Угрин залишився істинним воїном Христовим, за що Господь дав йому силу проти пристрастей. За шістдесят років свого подвижницького життя добрий сіяч віри православної прожив останні десять років серед іноків Києво-Печерського монастиря. Воістину був боговидцем із блаженним і чистим серцем. Відійшов у вічність преподобний Мойсей Угрин у тисяча сорок третьому році, ще за життя основоположника лаври Антонія Печерського, і став першим преподобним київських печер, де нетлінні мощі перебувають і нині. А для нашого закарпатського краю почитання святого Мойсея Угрина є особливим святом, адже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році за сприяння колишнього архієпископа Мукачівського та Ужгородського Євфимія частина нетлінної десниці преподобного була перенесена на історичну батьківщину до Свято-Миколаївського Мукачівського монастиря. Саме доторкнутися до великої святості і отримати від святого благодать приходять у цю святу обитель тисячі людей.
Іменинники, які носять імена Сергій, Параскева та Мойсей, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечно вас вітаємо! Возлюблені у Христі, святий Антоній Великий говорить нам, що ніхто без спокус не може увійти в Царство Небесне. Якщо б не було спокус, ніхто б не зміг спастися. А ми бажаємо, щоб спасіння кожного приходило через добрі справи і починання.